Не трогай.
А там юбка.
Кажу сестриці. Там була така сестричка, монашка, душа монашка.
А ну, а де? О, там сандалики.
Кажу: "Маруся, ви мені допоможете?"
Ні, то в тому сандалики.
А вона каже: "Василь Іванович, а що треба?"
А то й написано: Аліні три роки. Ну, Аліночка, вітаємо тебе.
Ага, ну ну. А вона, а вона мене каже: "А що треба?"
І дуже тебе гарно вітаємо.
Маруся, допоможіть мені.
Аліна, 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 happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Аліна, happy birthday to you.
Дивися сюди. Аліна, дивися сюди. Дивися сюди.
А ну дуй, дуй,
Вона
дуй, іще сильніше, дуй, дуй, молодець.
Я ще витягую
Алінка.
Аліна, йди геть.
і вожу в лікарню. У той час був
О, Боже, яка красота! Аліна! Ніколь,
Фотографуй, фотографуй.
Йо-йо-йо!
Оксан, давай юбку, удивление!
А ну давай, дві, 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 дві.
Йо-йо-йо!
Дивися, Оксана, від мене.
Удивление!
Бігом, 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 бігом.
Йо-йо-йо!
Ой,
Аліна! Ура!
Бо вже все.
усе?
Йо! Аліна!
А пискало? Сирена де?
Ой!
Ой! Все.
Так, буде вся мама.
Кажу, кажу їй: "Павло".
Алінка, ну, ну.
Глянь.
Дивися, у мене є.
Дійсно, благородне діло.
Так.
Тебе є торті. І в Аліни є торті.
А сок?
Є певна правда і
Кому сок?
Ну,
Більше тарілочок не є?
але
Оксаночка, давай.
і Давід
Чекай.
Як не є, тут тарілки, а.
торті. Там тарілки он.
дуже багато ресту. Але в ресту я завжди виграв.
Тут є.
Я метелика співаю, а метелик не схотів.
А дальше?
Я біжу, біжу, кохаю, я ви тебе з'їм. Не їсть я тобі не співаю, а ну пісеньку. Я колобок, я на яйця спечений, я від діда втік і від тебе утечу. А покотився, покотився, а назустріч йому я тебе з'їм.
<laughs> Молодець!
Я тебе і я з'їм.
<laughs>
Не їсти мене, я тобі пісеньку співаю, а ну яку. Я колобок, я на яйця спечене, я від діда втік і від тебе утечу. А він покотився, покотився, а він з'їв і покотився. Та послуха молодець,
Молодець!
Ну.
Это не
Давайте домик. Алінка, пошли домик будемо малювати. Пошли. Ну, будемо малювати домик. Ну.
Що, малюєте тут? Да?
Так.
І ти, Аланчик, малюєш?
Ну, бери олівець.
Да, малюєш.
Ну, добре. А як малювати?